Наш чоловік в Криму, тому нам трошки складно. Не бачимося вже три роки. От. Ну, а так, в загальному намагаємося допомагати, як можемо. Частково фінансами, донатами. Трохи ходили сітки плести до школи. В нас там збираються жінки, плетуть.
Я ночами не сплю, пробуджуся і молюся за тих дітей, за ту перемогу і за то все. Біда чорна нас чекає, і, і вже проходило стільки часу. Я вже другу війну переживаю.
У мене один син слабий, а другий на війні. То мені добра нема ніякого такого, щоб було щось добре. Як кожна мама дуже тяжко переживає, кожен день. Кожен день, як на пороховій бочці сидимо. Бо не знаємо, кожен день прольоти, прильоти там, кожен день чекаю звістки від нього.
Брата зять воює, сестри син. Є з родини багато є хлопців наших, що на фронті. Отак багато знайомих, багато односельчан, багато наших молодих хлопців вже вернулися двохсотими.
Коли подзвонив брат, він був на Оріхові і подзвонив, сказав, що в них біда чорна, нема навіть води, і що йому треба привезти генератора води, і написав цілий список. І коли, наприклад, чи можна щось рішити, чи можна когось відправити, то я подзвонила до одного друга, до другого друга. І так ми зібрались всі троє і зібрали все необхідне, що йому треба, і поїхали.
Ми в нашій громаді стараємося допомагати хто чим може. Найперше молимося за них, тоді допомагаємо смаколиками різними, плетемо сітки для них маскувальні. Що вони тільки не просять, стараємося, що в наших силах їм допомогти, чим тільки можемо.